Як соціолог культури я точно знаю, на що варто передовсім дивитися, шукаючи предковічне розрізнення між українцями та московитами – на цінності. І це так само знав український геній Ілля Ріпин, який в «Бурлаках на Волзі» показав, наскільки добровільно великороси готові лізти в ярмо, а в запорожцях – наскільки цінність свободи є природною для українців. Сьогодні я розповім вам, чому такі цінності, як свобода, вольниця, власна самобутність, щира єдність із природою та насолода працею є питомими рисами українців, що їх відзначали усі митці, які стикалися з нашим народом. І чому схиляння перед ієрархією, колективне толерування рабства і така ж колективна безкарність є питомими цінностями росіянців, які знову ж помічали й увіковічнювали митці різних напрямків та поколінь. Але хіба може бути цінністю щось на кшталт нелюбові до свободи? Ви будете вражені, але я покажу вам це на прикладах. Адже не забувайте, навіть відвертий імперець та мізогін Лермонтов писав: «Прощай, немытая Россия, страна господ, страна рабов». От і сьогодні ви дізнаєтеся, чи отримують таки українські військові по два раба великороса по закінченню війни.
В Нацгвардію за рабами чергова нова потужна фантазія російських ЗМІ. Перший канал повідомив, що українським добровольцям, які йдуть воювати в зону АТО, обіцяють винагороду – клаптик землі та двох рабів. Найбільше на жарт образились українські військові, адже словами російського телебачення раби дістануться не їм, а лише добровольцям та нацгвардійцям.
Ви дивитеся канал Культуртригер, я завідувач кафедри соціогуманітарних дисциплін Академії Бойчука, а ще поет Богдан Олег Горобчук. Поезія в нас сьогодні також буде, але тільки найбільш зневажлива до московитів – Шевченкова. А поки ви ставите вподобайку цьому відео, почну із знаменитої картини Ріпина «Бурлаки на Волзі». Щоб вам не говорили росіянські іскусствоведи, нібито це зображення соціально підкорених людей в нелюдських умовах праці, без риски в роті, цілими днями, не вірте нікому. Усе це московитські побрехеньки, ну або пізніші совєтські. Значно більше про ці картини розповідає сам автор Ілля Ріпин і у спогадах, і в листуванні. А ще більше суть цього явища прояснюють історичні факти. Адже перед нами не упосліджені кріпаки, які мусять по велінню пана працювати. Ні, перед нами добровільна когорта реально небідних по ідеї людей, які, одначе, виглядають значно гірше від рабів. Як же так сталося?
Для аналізу бурлаків на Волзі ми маємо неспростовний документ – спогади самого Іллі Ріпина «Далеке близьке». Митець стверджує, що почав працювати з цією темою тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у свої ледве двадцять п'ять і ще студентом Академії художеств. Там він здружився зі ще одним українцем – Костянтином Савицьким. Про цього талановитого і страшенно недооціненого зараз художника я розповідаю у цьому сюжеті, де йдеться про те, як його славу привласнював його товариш Іван Шишкін. Якось Ріпин разом із Савицьким мандрували Невою і побачили бурлаків за роботою. Ріпина це видовище приголомшило, а особливо на контрасті з вишуканою компанією на пароплаві. Саме тоді він промовляє до Савицького фразу, яку потім сам же наводить у спогадах. Який, одначе, це жах! Люди замість худоби запряжені. Не впевнений, що він це вимовив українською, хоча не виключаю, що це міг би собі дозволити із Савицьким, митцем із українського Таганрога. Важливіше тут дещо інше. Двоє митців з України ніяк не могли второпати, як люди дозволяють робити із собою те, що вони бачили. Вочевидь, нащадку волелюбних козаків Ріпину ця картинка новітнього рабства, яка відкрилася йому з пароплава, здалася іконічною і вартою зображення. Велика руська ріка Нева менша від справжнього заповідника бурлацтва – Великої Волги. Саме там Ріпин відшукав сотні рабів, які тягали на своїх горбах барки. І були це не самі лише чоловіки, траплялися серед них і жінки. Але, звісно, чоловіків було більше. І те, що реально об'єднувало цих людей, це тяжка праця і не менш тяжке пияцтво. І це дуже добре видно із не просто обвітрених, а буквально спитих облич цих бурлаків. Ось як вважається поп Растріга, тобто священник, який втратив свій сан і був змушений приєднатися до бурлаків. Чому здогадатися нескладно, або ж через жахливе нестримне пияцтво, або ж через якісь іще тяжчі злочини. За ним тип із люлькою, і по ньому видно, як він намагається втекти від реальності. А ось мій улюблений персонаж. У його аж чорному обличчі видно, наскільки він ненавидить і самого художника, і глядача цієї картини, і взагалі всіх, хто застав його за цією постидною рабською працею. Але чому ж постидною? Адже кожна праця вітається, хіба ж ні? Он скільки є картин, які зображують українців за працею. Хіба ж це значить, що вони також упосліджені раби, як ці бурлаки? Але вся справа в контексті. Праця на землі настільки ж споконвічна і традиційна, що ледь не священна. Таку працю вважали естетично цінною. Саме тому Ріпин кілька разів зобразив, кого б ви думали, писателя Льва Толстого, що йде за плугом. Але бурлаки – це геть про інше. Тут люди виконують найтяжчу роботу в часи, коли є машини, що легко можуть їх замінити. І цим абсолютно прямим доріканням Ріпин викликав ненависть не в одного великороса.
За словами іскусствоведа Сергія Ернста, ріпинські бурлаки, з'явившись на академічній виставці сімдесят третього року, зробили величезне враження, створивши цілу літературу, завоювавши безліч друзів та багато ворогів. З друзями ясно, картина була настільки очевидно сильною, що Академія мистецтв присудила за неї Ріпину золоту медаль за експресію, а на всесвітній виставці у Відні бурлаки вибороли бронзову медаль. Понад те, картину замовив великий князь Владимир Санич, і після тріумфальних виставок і до совєтських часів картина зберігалася у приватній колекції князя, подалі від людських очей. Але були в картині і вороги, серед них сам міністр шляхів і сполучень граф Бобрінський, який відверто докоряв Ріпину тим, що той осоромив Росію перед усім світом, отримавши схвалення та розголос на всесвітній виставці у Відні. Але чим же осоромив? На картині є деталь, що вказує на її гостру сучасність. Димок пароплава. Ось бачите? Міністр шляхів не міг пробачити Ріпину, що той поряд із пароплавом показав сучасну рабську, нелюдську, скотську працю великоросов, причому добровільну. Свого часу етнограф і фольклорист професор Московського університету Іван Снєгирьов відгукнувся на смерть Гоголя такими словами. Як подивитися з іншого боку, то що ж такого зробив Гоголь? Хіба те, що показав Європі голу жопу Росії, який він підняв Поділ? Щось дуже подібне граф Бобрінський міг би сказати про картину «Бурлаки на Волгі», чи ж не так? Та й порівняння Ріпина з Гоголем тут не на рівному місці. Адже той таки Стасов писав: Ріпин – реаліст, як і Гоголь, і настільки ж, як і він, глибоко національний. Зі сміливістю, що немає в нас прикладів, він поринув з головою в усю глибину народного життя, народних інтересів, народної щемливої дійсності. Ну, якщо спиті бурлаки – це і є руська народна дійсність, що ж тут іще додати? Хіба те, що й Гоголь від великоросов у своїх невських повістях та мертвих душах не лишав нічого на крапельку святого, одну тільки голу жопу і справді, але не буду більше про це. За кілька років друг Ріпина, таганрожець Костянтин Савицький, показав світові подібну за звучанням роботу, але в якійсь мірі ще сміливішу – ремонтні роботи на залізниці. Сміливіша вона, адже ще яскравіше показує імперську сутність Росії. Тут діти кістьми лягають серед рідних полів, аби імперія могла дотягти залізницю в найдальші кутки. Але назва «ремонтні роботи» вказує, що це ще й не нова побудова залізниці, а її ремонт, тобто держава навіть не здатна забезпечити адекватного будівництва. Люди гинуть заради того, щоб залізні велетні локомотиви везли солдатів підкорювати нові народи, як видно вже з цього полотна Савицького. Але то вже інша тема. Якщо вам цікаво детальніше дізнатися про творчість Савицького, напишіть у коментарі.
А я тим часом хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на BuyMeACoffee та Patreon, і в мене чудова новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер ми от-от відкриємо безкоштовно доступ до усіх лекцій, а усі патрони від рівня публічна особа зможуть отримати безкоштовний доступ до десяти лекцій курсу «Історія української культури», які я читаю цього семестру в Академії імені Михайла Бойчука. Інформація про вступну кампанію до академії буде в описі до відео. Якщо ви бачите себе або рідних в креативних професіях, раджу поцікавитися варіантами, доступними нашим абітурієнтам. І ще однією характерною деталлю полотна Ріпина є перевернутий російський прапор, непомітний на перший погляд, але символічно значимий. Про всі відтінки цього значення я розповідаю ось у цьому сюжеті, але нині наголошу, що це один із маркерів того, що Російська імперія уявлялася Ріпинові такою собі антисутністю, ганебною та докорінно неправильною. І саме тому настільки промовистим виглядає контраст між цими бурлаками під перевернутим російським прапором антидержави і запорожцями, де явно проглядає українська жовто-синя символіка. І так, незалежно від того, це згорнутий прапор чи таки спис, як це говорять, кольори ми то все-таки впізнаємо, хіба ж ні? Але сила запорожців навіть не в цій відсилці до символічного козацького контексту, а буквально в тому, що зображає ця картина. А саме вольницю, тобто козацьку свободу, позаієрархічну, непідкорену. Ріпин у цій картині змішує одразу декілька символічних аспектів, поміщуючи на полотні цілком реальну людину Івана Сірка, кошового отамана, відомого своєю антиосманською позицією, і вигаданих Миколою Гоголем персонажів. Ось цього вважають Тарасом Бульбою, а ось його сини Андрій та Остап, якого Ріпин, до речі, писав із українського художника Миколи Кузнецова, на той час вже добре відомого в усій імперії українського митця і автора ось цієї роботи «На свято. Українка, що відпочиває на траві», про яку я детально розповідаю у цьому сюжеті. Запорожці – істинно багатогранне полотно, яке можна детально описувати, і я вже не раз до цього звертався, і ще не раз про нього розповім. Але зараз мені дуже важливо показати вам, як характеризовані обидва полотна у висловлюваннях самого Ріпина та ще того таки Стасова. Спершу про контекст бурлаків, адже вже за десять років після її експонування вісімдесят третього року Стасов писав: «Ніколи ще гірка доля в'ючної людської худоби не поставала перед глядачем на полотні в такій страшній масі, в такому величезному пронизливому акорді. Усі вони затиснуті в одну лямку і їй покірні. Що за життя, що за доля?»
Так і хочеться відповісти Стасову. Прикинь, отака доля всього московицького народу, причому від верхніх щаблів і аж до цих упосліджених хробаків. Ой, даруйте на слові, бурлаків, звісно ж, бурлаків. А знаєте, хто найяскравіше висловився про цю рабську долю? Наш Тарас Шевченко, поет і художник, якого безмежно поважав Ілля Ріпин. І те, що він помістив портрет Кобзаря в центр протестної картини «Не чекали», і те, що тисяча вісімсот вісімдесят восьмого сам написав посмертний і відверто символічний портрет Кобзаря, з силою якого я можу порівняти хіба що окремі роботи на цю тему в Алли Горської. Усе це лише деталі до загальної складної картини любові Ріпина до Шевченка. Але зараз про поета, адже ще за тридцять років до «Бурлаків на Волзі» у поемі «Сон» Шевченко дав до огидності яскравий та точний образ Російської імперії та її основної задачі ось тут. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Але в поемі є ще більш чітка цитата, яка показує ставлення Шевченка до ієрархічної структури великоруського общества, жахливо ієрархізованого. Давайте ж разом оцінимо ці рядки Кобзаря і помислимо, де в них можна відшукати подальші рефлексії Ріпина. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику, і всі у ряд поставали, ніби без язики. Ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами. Скаче, бадьориться. Ну як вам? Досить уже поваги до самодержавія а-ля Шевченко. У Іллі Юхимовича її також було предосить. Цар у нього, щоправда, не цвенькав, а убивав свого сина та ув'язнював свою сестру. Але ж це також дуже далекі від поваги образи. Але ви ще зацініть, як Шевченко, власне, коментував московицьку строго ієрархічну государственну систему. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить, облизався неборака, та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях. Та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля, ура, ура! Тільки де-де православні по углах стогнали та стогнущі за батюшку Господа благали. Сміх і сльози.
Я тут не можу не звернутися до хресного ходу в Курській губернії, картини, в якій Ріпин показує свою варіацію цього шевченкового фрагменту. Тут поліція буквально місить людей у натовпі, причому, знову ж, буквально недобитків православних. Навіть цей Шевченків, наче неочевидний акцент художник витримує блискуче. Ось бачите, люди у формі дбають про правопорядок, канчуками повчаючи православних недобитків, як правильно ходити хресною ходою, щоби пани та пані в центрі не почувалися некомфортно, потіючи та товплячись, як кабани вгодовані. Ну як не згадати початкового моменту про царя, який підходить до найстаршого та в пику його як затопить. У Іллі Рєпіна і про це є картина. Ось дивіться, Іван Грозний та син його Іван. Чим вам не момент, коли цар затопив у пику найстаршого, тобто свого власного спадкоємця царевича Івана? Щоправда, вже не виглядає на те, що цей неборака спроможний когось затопити у пузо, але то вже деталі. Головне, що обидвом митцям йдеться про однакове самодержавство та ієрархічна система на Російській імперії – це безумовне зло, яке необхідно знищити. Тобто обидва українці бачили рабську сутність у тих, хто творив імперію. І не лише у цих упосліджених роботягах, які не мають жодного вибору, окрім як повільно спиватися. Але підкорення, ієрархія – це і є цінність росіян, яку їхня держава маскує під байками про сплоченність, скрепи і величие. Тарас Шевченко давно вже це описав як кругову поруку з насилля та домінування. Облизався неборака та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі. От вам і вся рабська сутність. Але давайте ще глибше пірнемо в її причини. А вони є, і причини цього всепоглинаючого московицького рабського підкорення і садистського домінування іще в часах Івана Грозного, який був ідеальним самодержцем, підкоривши своїй власній волі не лише власного сина, але й геть усю державу від найбільш упосліджених фіно-угорських крістян і до найвидатніших боярських родів, які той пустив по кривавому колу опрічнини та Ливонської війни, спустошивши свою державу та скалічивши її в сталевих обіймах тоталітаризму. Про Івана Грозного я розкажу не в одному сюжеті, настільки це показова історія. Тут лише для ілюстрації згадаю одну з найцікавіших робіт поляка Яна Матейка, яка буквально так і називається «Іван Грозний», хоча її ледь не сюрреалістичний сюжет взагалі не дає підстав думати, що це історична робота. Однак це так і є.
Картина була створена тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. На полотні зображений Грозний, що йде до місця чужої страти, домінуючи над процесією. Поруч із ним іде митрополит, перед яким хлопчик несе відкриту Євангеліє. Далі йдуть цариця і Малюта Скуратов із смертним вироком у руках. Малюта обертається на засудженого, боярина Михайла Морозова, видатного полководця часів Лівонської війни, що ніяк не зупиняє Грозного від розправи. Морозов одягнений в блазнівське вбрання. Це символізує в історичній перспективі рабську суть кожного руського, який не цар. Адже цар може в будь-який момент його буквально опустити до рівня блазня. Матейко дає всі вказівки на долю Морозова, адже попереду видно шибеницю. Далі тут є пес, що захлинається виттям, та ворона, тобто це всі ознаки смерті. А ще зверніть увагу на те, як розтягнута процесія. Тут можна роздивитися кожного, і водночас специфічна манера Матейка перетворює цей історичний факт на фантасмагорію, глибоко символічне полотно, чим автор характеризує дещо більше, ніж просто особу Грозного. Він характеризує Московщину та її рабський устрій. Адже саме Грозний чітко проявив ту азіатчину в управлінні державою, яка завжди була провідною зіркою для найкривавіших царів, для яких істинною задачею було зміцнення державних лещат та нові завоювання. Але важливо зрозуміти, що Грозний ще й буквально доклався до поневолення московитських крістян, усвідомивши, що його згубні війни та кривава опричнина остаточно добивають залишки економіки держави. Тривала Лівонська війна призвела до того, що величезні обшири земель були повністю спустошені. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році з метою запобігти запустінню земель Іван впровадив так звані заповідні літа, тобто заборонені літа, періодичну заборону селянам іти від своїх господарів у Юріїв день, що сприяло утвердженню Московії кріпацтва. Лівонська війна завершилася повною невдачею та втратою земель, що належали московській державі. Об'єктивні підсумки царювання Іван Грозний міг побачити вже за свого життя. Це був повний провал усіх його внутрішньо- та зовнішньополітичних починань, та ще й відсутність спадкоємця. Івана він власноруч убив у приступі люті, а Федір Іванович був, як то кажуть, хворобливим та неспроможним управляти, і за нього правив потім Борис Годунов, хоча це вже якось окремо розповімо. Суть же полягає в тому, що з часів Грозного, а ще більше з часів Петра, Московщина перетворюється на справжню авторитарну імперію, де навіть феодали нічого не значили, а самодержець був безумовним верховним правителем.
Тоді було встановлено чітку ієрархію, яку так яскраво описував Шевченко у поемі «Сон». І кріпаки були на найнижчій сходинці в цій ієрархії. Щоб закріпити цей ієрархічний образ самодержця, погляньте на цю вірнопідданську картину імперця Віктора Васнєцова. Цар тут вище, ніж держава, адже під ногами у Грозного двоглавий орел. Дуже промовисто, чи не так? Ну а унормованість соціальної ієрархії, вічну цінність безропотного подчинення великоросів з особливою переконливістю писав, як на мене, все той же Василій Піров. У нього предостатньо принижень на картинах, можете самі переконатися. Але не лише Піров писав глибоко ієрархізованих великоросів. Тій же темі кріпацтва з його рабською сутністю, тій же темі соціальної нерівності, а разом із нею і сексуальної, чи то пак гендерної нерівності, присвячено десятки і сотні робіт, що характеризують руссскіх. Утім, як не парадоксально, соціального реалізму на українському ґрунті було таки значно менше. Художники відверто захоплювалися цінностями українців, від банальних і повсякденних, пов'язаних із працею або ж цікавими соціальними практиками, як от Айвазовський і близька йому тема чумакування, і до наших свят, що виражалися в особливих звичаях, у своєрідних строях, що відображали нашу самобутність як окремого народу. Але на вершині цієї відвертої любові до українських цінностей, безумовно, є творчість Іллі Ріпина, присвячена Україні. Це не тільки захоплення красою рідної української природи, як, наприклад, у того ж пейзажиста Куїнджі. Ні, тут йдеться про виразний соціальний і навіть історичний контекст. У Ріпина ця тема проявлена в Запорозькому циклі, де найбільш знаковими є картини «Гопак», це, до речі, остання його річ, також «Чорноморська вольниця», якій він присвятив багато років, та «Кінець Чорноморської вольниці». Втім, центральною річчю цього циклу є знамениті «Запорожці». А тепер велика цитата Ріпина з листа Стасову. «Досі не міг відповісти вам, Володимире Васильовичу, а всьому винні запорожці. Ну і народ, де тут писати, голова кругом іде від їхнього гаму й шуму. Ви мене ще підбадьорювати надумали. Ще задовго до вашого листа я зовсім ненароком відгорнув полотно і не втерпів, взявся за палітру, і ось тижнів зо два з половиною без відпочинку живу з ними, не можу розлучитися. Веселий народ. Недарма про них Гоголь писав, все це правда, чортівський народ. Ніхто на всьому світі не відчував так глибоко свободи, рівності та братерства. На все життя Запорожжя залишилося вільним, нікому не підкорилося, до Туреччини пішло і там вільно живе, доживає. Та де тут роздумувати? Хай це буде і глумна картина, а все-таки напишу не можу. Оце глумна картина або глумная картина, ясна річ, це самоіронія. Адже заради самого глуму Ріпин не подорожував би Україною і не планував би рушати аж до Туреччини на пошуки нащадків запорожців.
Про Туреччину Ілля Юхимович тут говорить не просто так, адже Сірко, якого він зобразив на запорожцях, якраз і був у контрах із турками. І тут його нащадки не підкорилися, до Туреччини пішли. Але не всі, на жаль. Дехто лишився і став військовим поселянином, як і безпосередні предки Іллі Ріпина. Але ж давайте поглянемо ближче на його історію. Ілля Юхимович Ріпин народився тисяча вісімсот сорок четвертого року в українському слобожанському місті Чугуєві, в родині військового поселянина Юхима Ріпина. Ось із яких слів починається автобіографія художника, вже згадана далеке близьке. Я народився військовим поселянином українського військового поселення. Це звання дуже зневажене. Нижче поселян вважалися хіба що кріпаки. Про чугуївських козаків я лише чував від дідів та бабів. І розповіді всі були вже про останні дні нашого козацтва. Козаків перелаштували у військових поселян. Тож у цьому короткому абзаці вже є усе, що варто знати про ідентичність Ріпина. Як не дивно, це було дуже подібне на ідентичність Гоголя, а Тарас Шевченко про це засмучено писав: «Славних прадідів великих правнуки погані». Цей перехід предків Ріпина зі стану козаків у стан представників регулярної русифікованої армії Російської імперії – родова травма Ріпина, яку він рефлексував протягом своєї творчості від перших ескізів запорожців у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році і до останньої картини «Гопак», над якою він працював аж до своєї смерті в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Гірка іронія зміни цього становища, гірка іронія щодо необхідності жити та працювати в столицях імперії втілилася в тому, що в контексті Шевченка, зокрема підписуючи власний ескіз пам'ятника Кобзареві, Ріпин писав про себе «москаль». Але чи значить це великорос? Як на мене, скоріше значить русифікований українець, адже для питомих московитів у нас є значно чіткіше визначення – кацап, яке, до речі, вживав в далекому близькому і сам Ріпин щодо приїжджих до Чугуєва з Московщини купців. Але то вже подробиці, їх насправді є дуже багато. І якщо ви дивитеся Культуртригер регулярно, то ви вже багато про них і знаєте. Хоча, Бог свідок, такі подробиці щодо українськості Ріпина я особисто дізнаюсь ледь не щомісяця. Чим більше досліджую, тим більше й дізнаюся. Але зверніть увагу ще на одну обставину. Критику Стасову Ріпин пише буквально наступне. На все життя Запорожжя залишилося вільним, нікому не підкорилося, до Туреччини пішло і там вільно живе, доживає. Питання: вільно від кого? Вільно від Польщі чи може від Угорщини? Ну, очевидно, що Ріпин мав на увазі запорожців, які на той момент доживали вільні від Російської імперії.
От яка цікава річ, друзі. Коли Ріпин говорить про запорозьку вольницю, він реально має на увазі свободу від московитів. І ця свобода була обмежена Російською імперією, яка й перетворила предків Ріпина на військових поселян через Аракчеєвщину, тобто фактично на селян, залежних від військової повинності, таких собі кріпаків, змушених служити у війську, але не прив'язаних аж так сильно до землі, із вільними дружинами та дітьми. Важливо, що це упосліджене, служиле селянство ще століття тому було славним Запорожжям. Очевидно, що Ілля Ріпин це чудово розумів, як і свою відмінність від московитів, яких змальовував у бурлаках. А я тим часом хочу нагадати вам, друзі, що триває збір на відбудову Київської державної академії імені Михайла Бойчука. Я регулярно розповідатиму вам про його подробиці, але вже ясно, що піде він на мільйони гривень. Я скромний завкафедри, тому передаватиму вам хіба що офіційну інформацію та офіційні рахунки. Але повірте, все це дуже серйозно і важливо, адже ми маємо відбудувати таки сильно пошкоджену московитами академію. А наразі це поки що все. Якщо вам цікаво продовження теми того, чому росіянці – це раби і чому вони живуть з цим світовідчуттям, пишіть у коментарі, ми неодмінно це зробимо.